Усім шалом! Ви на каналі М'ясожор. Сьогодні вам покажу надзвичайно простий рецепт, як приготувати отакі смаколики. Дивіться, отака смакота – це курячі домашні ковбаски у двох варіантах. Один буде класичний і другий буде трохи гоструватий. Він буде у мене з перцем, там, з зеленню. Ну, все це побачите далі у нашому відео. Так що дивіться, додивіться обов'язково до кінця, напишіть комент та поставте лайк, підтримайте канал. Це дуже важливо. А так, усім приємного апетиту і обов'язково приготуйте цю смакоту. І так, приступаємо ми до підготовки м'яса. У мене це куряча грудка свіжа, я її вже трошки почистив. Можна брати курячі ніжки, голені, ну тобто будь-яка частина курки нам підходить. І так, зараз будемо робити фарш. За допомогою блендера ось так порціями перебиваю м'ясо. Далі додаю пару яєць та трохи вершкового масла. Зараз треба все це добре вимішати в однорідну таку масу. Трохи додаємо молока і все це добре перемішуємо. Тепер посолимо, додамо, це у мене паприка червона, ось так, та, звичайно, молотого чорного перцю. Так, тепер ми трошки відділили, у мене одна частина така, а друга така. Це у мене буде класичні ковбаски, Доста-, вони вже, фарш на них вже готовий, а це у мене буде трошки гостріший варіант. Він буде у мене з отакою заготовочкою. Це перці з часником. Я їх готував вже на каналі і знімав вам відео, хто ще не бачив, посилання внизу в описі, так що переходьте і готуйте. Додаю його до фаршу, цю красу. Також мені знадобиться зелень, також додаю сюди. І потрібно трохи часничку. Так що пару зубчиків сюди ми видавимо. І добре, звісно, перемішаємо. Ну а зараз майже найвідповідальніший момент. Беремо шматочок плівки, отака харчова плівка, тільки дивіться, щоб вона була до ста двадцяти градусів приготування, можливо, в ній було. Або пергамент, або шматочки пергаменту. І все це тепер завертаємо, щоб у нас получилася Ось отака ковбаска у плівці або у пергаменті, що у вас є. Так, друзі, дивіться, що у мене вийшло. Отака краса, два варіанти отакої краси. Отакі ось ковбаски, бачите, ось так їх плотненько завернув. Зараз трошки ниточки візьмемо і тут все це зафіксуємо по бокам, щоб воно у нас при приготуванні не розпалося. А також відправимо все це у холодильник буквально на якусь годинку-дві. Також їх можна залишити в морозилці, морозильці і готувати, коли вам потрібно. Ну а тепер ковбаски потрібно нам зварити. Так що ми їх закидаємо і будемо варити десь десять-п'ятнадцять хвилин на помірному вогні. Все, у нас все готово. Викладаю, щоб наші ковбаски охололи. Знімаю плівку та на олії просто обсмажую ковбаски до золотистої скоринки, щоб вони мали більш апетитний вигляд. Бо вони у нас без різних барвників, тому мають отакий колір. Ми їх зараз обсмажимо, будуть набагато апетитніше виглядати. Отака краса. Оце вже набагато апетитніше. Так, на лайк заслуговують такі ковбаски. Друзі, дивіться, отака краса. Ось уже виклав для фото гарного. Зробив пару гарних фотографій для Instagram та для телеграм-групи. Всі ці посилання є внизу. Переходьте, підписуйтесь. Отака краса. Давайте скуштуємо, що ж у нас вийшло. Так, давайте продегустуємо спочатку класичний варіант. Зараз вам покажу, який він тут у розрізі. Отака ковбаска, бачите, всередині. Отака. І давайте візьмемо одну не класичну. Зараз її також розріжемо. Отака краса. Бачите, ось. Отака різниця. Так, зараз продегустуємо. О-хо-хо-хо-хо. М-м-м. М-м-м. Дуже ніжна ковбаска. Аромату майже немає оцієї, але дуже ніжна і соковита. Тепер спробую цю. М-м. Ну, ця мені більш подобається. Гострота ледь відчутна, але зелень, часничок, це все відчувається. Так що отака мені більш подобається. Ну а там ви вже дивіться, хто яку полюбляє. Усім приємного апетиту і до нових рецептів. Підтримуйте канал.